Привіт, привіт. Ну от вам слідуюча історія про міньора. Історія, можливо, видумана. Співпадання з справжніми людьми може бути випадкове. Так що собі там вважайте. Хочете вірте, хочете не вірте. Історія сумна. Значить, коли я не заїжджав до цього самого міньора, він фактично кожен раз мені жалівся, що в нього хтось краде гроші. От, цього. Ну, я кажу: "Слухайте, та хто дурний до вас полізе?" От. Кажу, вас тут в селі всі бояться. Ну, скажу вам, що чого так я спокійно про нього говорю, і то все йому проходило з тими залізяками. Ну, я не знаю, ну, то не певне, то точно правда. Ну, в селі говорили, що в того дядька був якийсь документик, як то кажуть, жовтий білет, синій білет, білий білет. От, цього. І його за такі речі не карали, я вам більше скажу. Місцевий відділ, тоді ще міліції, вони за його рахунок давали план. От. Оце коли там в них є там такий якийсь місячник здачі зброї або ще щось, вони приїжджали до нього, зазвичай щось в нього знаходили, вилучали, його забирали в райвідділ там на якийсь час, щось там писали собі, якісь протоколи і так далі. Його все рівно випускали, бо так як він цього мав такий документ, що якби нічого вони йому не робили чи не могли зробити, та й по всьому. От. Ну, я вам скажу так, що я знаю його давно, ніяких таких відхилень я по ньому не замічав. Може, якщо йому там щось перечити, може, якщо його там обманути, накричати, насварити, довести до стресу, то може з ним щось там і робилося, ну, нестандартного такого, знаєте. Ну, я не замічав. Ну, та я ж не врач, щоб якісь там такі, ті, як то кажуть, діагнози психологічні ставити. Ну, нормальний, розумний, мудрий, чесний чоловік. І от він мені жалівся час від часу, що в нього пропадають гроші. Кажу: "Та хто до вас полізе?" Кажу, ну то як вони пропадають? Десь ви там собі на полці положили між трусами і хтось тирить їх. Ні, якби то, каже, так просто. Воно, показує він там, такий в нього був такий, типу літня кухня. Воно, каже, вон в мене в сейфі, як зараз пам'ятаю, такий ящик військовий, колір хакі. І на ньому, по-моєму, замок такий прилічний висів.
Каже, ото з того ящика пропадають. І я, знаєте, тоді подумав, що то дядька щось цього, ну не щось, ну якщо я знав, що в нього там щось, якийсь документ є, а тут плюс він так жаліється. Ну тако, по-перше, його всі бояться в селі. По-друге, в нього там все, і двір замкнутий, і літня кухня замикається. Причому, що, от, наприклад, ми з ним виходили з літньої кухні по дворі перейтися в гараж, він літню кухню закривав на ключ. Ну і плюс сейф здоровечий. Ну як можуть пропадати гроші, понімаєте? Ну, я і не дуже там приділяв його тим жалобам уваги, що йому там міг допомогти. Я приїхав по своїх справах, але тако спілкуємося. Він каже, ну ми з ним було цікаво поговорити. Він дуже багато знає історій по наших краях, всяких історій, ну таких історій, як то правильно сказати, історичних. Про війну і до війни, і після війни, всякі такі. Ну, цікавий чоловік, дуже цікавий. На жаль, я ті його історії почти всі вже позабував, що він розказував. І, значить, де ж то я почув? В інтернеті вже, напевно, вичитав. Чую так і так. <clears throat> Підірвалися на розтяжці діти. На смерть, по-моєму. Хлопчик і дівчинка. І в тому селі. І я там до знайомих з того села дзвоню, кажу: "Слухайте, що то там у вас сталося?" Та каже, в міньора внуки підірвались на розтяжці. А, я ще що саме головне згубив, що останній раз, як я з ним бачився, він казав, каже: "Бляха, пропадають гроші. Що робити, блін? Колодка закрита, все нормально. Пропадають гроші." Каже, бляха, ну, то я кажу бляха, він не матюкався взагалі. "Поставлю розтяжку, гадіна, поставлю розтяжку." І тут таке чую. Я там, як то сказати, достеменно не пам'ятаю, але, по-моєму, що хлопчик, внуки його, ну, якби не його рідні внуки, а його жінки. Він зійшовся з жінкою вже, ну, старшим. В неї вже були свої діти, я так розумію, чи там дитина, не знаю. І це її якби внуки. Ну, але ж вважається, якби його внуки. От. По-моєму, вони з ними не жили, але приходили, типу, так, як в гості до діда баби. І це, коротше, хлопчик ліз, видно, до того сейфа, то він зразу, а дівчинку поранило, я не знаю, чи вона вижила, чи ні, якось, ну, казали, що теж дуже сильно поранена, але чи вижила, не знаю. От. Ну і цього сапьора, міньора, Міньора. Його, значить, кажуть люди, що його закрили в такому закладі, щось середнє між тюрмою і психлікарнею. От. От така сумне завершення історії про Міньора. От. А взагалі, як людина, хороший чоловік. Ну, напевне, зараз почнете мені там писати, що добрий, хороший, що підірвав внуків. Та він, напевне, навіть не міг подумати, що то можуть бути його внуки. Чуєте? От. І ну, я йому не вірив. Я думав, що то щось в нього прояв того хвороби, тої, про яку говорили люди, але я нічого сам не замічав. Знаєте. От. От така сумна історія буває. Я от думаю, якби зараз того міньора туди, де заміновані території, понімаєте, він ту справу любить. Він любить, от людина любить ту справу. Він би там пригодив бися. О. Ну, але з його документами його, напевне, хоча, я думаю, не знаю, мені здається, що вже на сьогоднішній день він пенсіонер. От. Ну, от як ви думаєте, <clears throat> був би толк з нього там? Це ж кажуть, що так замінували, так напічкали і ще додають нашу землю тим залізячим, що розміновувати хватить на кілька десятків років. От. Та й не дивно, воно 80 років пройшло після Другої світової війни і 100, скільки ж то, 110 років після Першої світової війни, і до сих пор ще знаходяться такі еха війни. І дуже, і дуже багато їх знаходиться. То що говорити вже про те, що зараз нападало і накидали. Ой, добренько, бувайте здорові. Я вже трошки змерз, трошки як то сонце призайшло. Іду я щось буду робити. А прицепа треба ремонтувати. Там хлопці почали ремонтувати. Що там, не відкручується? Ага, добре, все, бувайте здорові.